Фармадол. Забудь про головний біль.
Триває марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Одеса без світла через нічну атаку рашистів. Відключені усі споживачі, крім критичної інфраструктури. Про це повідомили в компанії ДТЕК. Дрони, якими росіяни вночі атакували Одещину, зруйнували одразу кілька об'єктів енергоінфраструктури. На місце прибули військові, рятувальники, а також аварійні бригади енергетиків. Вони розпочнуть відновлення енергооб'єктів, як тільки отримають дозвіл. На тепер ситуація з електропостачанням в Одесі та області дуже складна. Загалом на півдні уночі силами П П О ліквідовано десять з п'ятнадцяти іранських шахедів, по чотири у Херсонській та Миколаївській областях та два на Одещині. Росіяни стягують на Луганщину додаткові війська і техніку, щоб завадити українським захисникам прорвати їхню оборону на відрізку Сватове-Кремінна. Туди окупанти перекинули як вагнерівців, так і свіжомобілізованих. Про це заявив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
Ті бойові і реально, напевно, останні такі потужні підрозділи російські, вони більше залишаються в районі Старобільська, вони роблять таку другу лінію оборони. А якраз за рахунок свіжомобілізованих, використовуючи їх як просто як гарматне м'ясо в прямому сенсі, намагаються ну або стримати, або максимально виснажити наші війська.
Від ранку росіяни обстріляли десяток населених пунктів на Донеччині. Щонайменше дві людини поранені в Бахмуті. Про це заявив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. На Курахівському напрямку окупаційні війська вдарили по Гірнику та Ізмайлівці. Пошкоджено сімнадцять будинків. На Горлівському напрямку ворожа артилерія працювала по житлових кварталах Бахмута, Соледара і Торецька. Крім того, російські терористи рясно вогнем накривали деокуповані території Торське та Зарічне. Запеклі бої тривають і у районі Мар'їнки та Вугледара. Найгарячішою ділянкою фронту залишається Донеччина, зокрема Бахмутський напрямок. Саме місто окупанти просто стирають з лиця землі. Утім, наші захисники тримають рубежі. На східних околицях Бахмута тривають танкові бої. Продовжить Костянтин Мельников.
Під'їжджаємо до Бахмута, околиці під захистом українських артилеристів. Через розбомблене місто прямуємо до інших околиць, тих, де вже за лічені кілометри російські загарбники.
Ну, зараз у нас умови складні. Працюємо трохи тяжко, бо великі обстріли.
Ворог постійно накриває місто з усього можливого озброєння та намагається увірватися у середмістя.
Як часто вони намагаються штурмувати?
Майже кожен день.
Ще кілька місяців тому ці бійці двадцять четвертої королівської бригади відбивали від окупанта населені пункти на південних рубежах.
Їхали собі три москалі на танчику, їхали, їхали, і тут назустріч їм Енлав!
І москаля нема. Немає москаля.
Тепер на одному із завойованих у бою танків ці хлопці боронять позиції на фронті східному.
Його як затрофеїли, на заводі його зробили, передали нам, і відтоді, як ми отримали, воюємо на ньому. Якщо ворог прийшов з мечом до тебе на, ну, типу, до хати, він від того меча й помре. От так само і нас. Він прийшов до нас цим танком, від цього танка і не помирає.
Матвій на цій машині головний. Каже, танк ще повоює.
У нього тут стоїть е, приціл «Сосна У». Цей приціл просто дає можливість працювати е, вночі, в нічних умовах, так як там є тепловізор, є автосупровід цілі, і ним можна працювати через приціл до п'яти кілометрів.
Та тут до ворога значно ближче. Звуки вибухів лякають чотирилапого друга екіпажу.
Вона боїться зривів.
Алісу армійці також знайшли на Херсонщині, на ворожих позиціях. Рашисти кинули тварину на призволяще.
Собака там була під тими завалами. І ми, коротше, її забрали, ну, в неї перше познайомилися туди-сюди, пішли до машини, відкрили двері, ми одразу ззаді забили соколом машину і все. І тепер по сьогоднішній день з нами катається.
І хоч собаку лякають вибухи, людей, попри усе пережите, вона не лякається зовсім.
Антистрес собак.
Дорогою назад зупиняємось у центрі Бахмута. Відколи ми тут востаннє були, місто не впізнати.
Це одна з центральних вулиць Бахмута. Тут немає жодного вцілілого будинку, повсюди розриви від російських снарядів та доносяться звуки вибухів. І ситуація у центральній частині міста доволі символічна, адже це яскраво демонструє, якою ціною українцям дається незалежність. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Факти I C T V. Єдині новини.
Російські терористи знову накривали вогнем Херсон. Місто потерпало від обстрілів уночі та вранці, повідомляє голова Херсонської О В А Ярослав Янушевич. Пошкоджені лінії електропередачі, знеструмлений центр міста, Шуменський мікрорайон та селище Степанівка. Без світла понад дві з половиною тисячі людей. Ремонтні бригади енергетиків уже намагаються налагодити пошкодження. Тим часом місцеві телеграм-канали повідомляють, що росіяни просто зараз продовжують гатити по Херсону. Іран посилить підтримку Росії у війні проти України. Надійшли сотні балістичних ракет. Про це повідомляє британська розвідка. Росія витратила значну частину своїх запасів іскандерів. Вони несуть боєголовку завважки півтони на відстань до п'ятисот кілометрів. Якщо Кремль зможе задіяти іранські ракети, то продовжить бити ними по критичній інфраструктурі України. Напередодні Сполучені Штати наклали санкції щодо Росії за незаконну закупівлю дронів, а у вересні запровадили обмеження проти іранських компаній, причетних до виробництва та постачання безпілотників до Росії.
Усі парламенти країн НАТО мають визнати Росію державою-терористом. Із таким закликом до новообраної президентки парламентської асамблеї НАТО Жоєль Гаріо Майлям звернулася віце-спікерка Олена Кондратюк. Зустріч заступниці голови Верховної Ради з очільницею парламентської асамблеї Альянсу відбулася під час її робочого візиту до Бельгії та Люксембургу. Про визнання Росії країною-терористом віце-спікерка Олена Кондратюк говорила із головою Сенату Бельгії Стефані Дьос. Бельгійський парламент готується розглянути відповідну резолюцію у січні, а також підтримує створення міжнародного спецтрибуналу щодо покарання російських воєнних злочинців. Також заступниця голови Верховної Ради виступила на пленарній зустрічі міжпарламентської асамблеї Бенілюксу та зустрілася із президенткою парламенту Бенілюксу Патріцією Кройц, яка запевнила, що серед їхніх пріоритетів є участь у відбудові України. Олена Кондратюк подякувала Бельгії, Нідерландам та Люксембургу за допомогу.
Час напівтонів минув. Настав час називати чорне чорним, а біле білим. Гарантії безпеки потрібні тим, на кого нападають, а не тим, хто нападає. Справедливе покарання злочинців – це основа колективної безпеки.
Законопроект про заборону російської церкви не передбачає ліквідації Української православної церкви, так званого Московського патріархату. У профільному комітеті Верховної Ради пояснили суть підтриманого ними документа. Голова комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради України Микита Потураєв заявив, що законопроект, який забороняє діяльність в Україні Російської православної церкви та підлеглих їй структур, не передбачає заборони У П Ц М П. Жодної української церкви або релігійної організації, яка не підпорядковується релігійній організації держави-терориста і агресора, це не стосується, наголосив Потураєв. Комітет також підтримав законопроекти про передачу Православній церкві України у безоплатне користування Почаївської та Києво-Печерської лаври. А також документ про спрощення переходу з так званої У П Ц М П до П Ц У. Тепер ці три законопроекти депутати мають розглянути у сесійній залі парламенту. Після атаки росіян на нашу енергетичну систему Рівненщина отримує всього половину від необхідної потужності електроенергії. Тож у Рівному розгортають цілі містечка незламності. Перший встановили в одному з густонаселених мікрорайонів. Це понад півтора десятка будиночків з теплом, світлом та інтернетом. Їх з усім обладнанням надав уряд Швеції. Загалом по місту планують встановити ще три таких містечка.
Перше містечко незламності з шістнадцяти подвійних автономних будиночків розгорнули у Рівному. Вони утеплені та укомплектовані усім необхідним на випадок блекауту. В одному такому вміститься зо три десятки людей, а ще тут є станція поліції, дитяча кімната та медпункт.
Виміряти тиск, Надати першу невідкладну допомогу ми маємо все.
У разі блекауту, аби заспокоїти людей, тут чергуватимуть соціальні працівники.
Представник соціальної сфери – це людина, яка повинна буде заспокоїти. Ми працюємо, ми готові до будь-якого розвитку подій, але ми віримо в все найкраще.
Загалом у цьому містечку одночасно можна прихистити три сотні людей. За потребу тут можна буде лишитися і на ночівлю. Якщо зникне мобільний зв'язок, у містечку запрацює Starlink.
Поки буде електрика, буде від електрики. Якщо буде електрики не буде, буде працювати генератор. Відповідно, і буде працювати Starlink. Таким чином. Тобто люди можуть прийти сюди, зарядити свої устройства, гаджети, що там це, погрітися.
Будиночки розмістили в одному з густонаселених мікрорайонах міста, де мешкає п'ятнадцять тисяч людей. І дотепер тут не було жодного пункту обігріву.
Фактично, це такі е, центри незламності на випадок погіршення ситуації в зв'язку з знеструмленням цілої області і міста. Шведський уряд дозволив нам е, використати будинки як пункти обігріву.
Спершу цю допомогу від шведського уряду мали використовувати під тимчасове житло для вимушених переселенців. Однак через атаку ворога на нашу енергосистему вирішили у них обігрівати рівнян. Загалом область отримала від шведів півтисячі таких будиночків-павільйонів, половину з яких передадуть у більш постраждалі регіони. У Рівному ж планують встановити ще три таких містечка, які допоможуть містянам пережити блекаут. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Медична система готується до роботи в умовах блекауту. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Для цього уже підготували механізм роботи на випадок повної відсутності енерго, тепло та водопостачання. Медзаклади забезпечують генераторами, старлінками, формують запаси необхідного пального та води. На сьогодні в українських лікарнях працює понад три тисячі генераторів та понад тисяча станцій «Старлінк». Але додатково медзаклади потребують іще кількох тисяч генераторів та запасу пального до них, станцій супутникового інтернету та низки критично важливого медичного обладнання. Персонал Київської лікарні швидкої допомоги скаржиться, майже два місяці їм не видають заробітну плату. Нарікають, історія із заборгованістю не нова. Вона тягнеться із минулого року, але якщо раніше платили хоча б частинами, за жовтень лікарі та медсестри отримали лише чверть зарплати.
Київська лікарня швидкої допомоги сюди з усієї столиці везуть найважчих хворих. Якщо навесні пацієнтів було менше, то зараз заклад працює інтенсивніше, як до двадцять четвертого лютого. Але вже другий місяць персоналу не виплачують заробітну плату. Люди обурені, зібралися у холі лікарні. Марія та Яна, лікарки реанімаційного відділення, розповідають, за жовтень отримали лише двадцять п'ять відсотків. За листопад ще взагалі нічого.
Вже враховуючи налоги, що у нас вийшли, ми маємо отримувати там, ну, двадцять тисяч гривень. Це чотири тисячі муніципальної надбавки чистими і шістнадцять там з копійками це е, зарплата.
Ми отримали за жовтень чотири тисячі, це те, що платить, ну, від Кличка надбавка від міста, а по заробітній платі ми отримали двадцять п'ять відсотків.
І така ж історія в усіх. Боргують зарплату лікарям, медсестрам, санітаркам. Проблема не нова, кажуть працівники, тягнеться ще з минулого року. Але навесні та влітку гроші приходили, хоч і частинами. Останні два місяці отримують лише доплату від міста.
Нам кидають тисячу, дві, шістсот, п'ятсот гривень. Ми вже запуталися, за що нам платили, за що не платили. Тобто, ну, жити на ці гроші – це просто нереально. За два місяці отримати сім тисяч, кажуть, що немає в лікарні грошей, що в лікарні борги.
У березні у закладі мали відбутися вибори нового директора, але воєнний стан провести їх не можна. Тож у лікарні що три місяці змінюються тимчасові керівники. Нині обов'язки директора виконує Віктор Дорош. Підтверджує, у них є борги. Зараз це двадцять шість мільйонів гривень за зарплати, ліки, комунальні, харчування. З'явилися вони за попереднього керівництва і вже рік переходять з місяця в місяць. І грошима, які отримують від держави, перекривають старі борги.
В листопаді ми отримали від Ц Н З У виплату по глобальному бюджету, і частково вона пішла оплату заробітної плати за жовтень. сім мільйонів шістсот п'ятнадцять тисяч – це оплата за пролікований випадок, яка перекриє повністю виплату за жовтень, вже початок за листопад.
У лікарні кажуть, що місяця на зарплати їм потрібно двадцять один мільйон гривень. ен ес зе у у жовтні перерахувала дев'ятнадцять, у листопаді поки сім. Але за деякими пакетами проводять перерахунок. Виплати збільшаться удвічі, переконують в Нацслужбі здоров'я України. Перерахувати лікарні їх обіцяють наступного тижня. Крім цього, ен ес зе у може виплатити кошти і на погашення боргів, але на цей пакет треба податися і встигнути до кінця року, бо наступного його вже не буде.
У них був у квітні так званий сорок дев'ятий пакет для підтримки кадрового потенціалу. За ним вони в квітні отримали оплату. Потім цього пакету у них не було, тому що для того, щоб заклад отримав гроші за цим пакетом, уклав договір, Департамент охорони здоров'я області повинен подати, не області, а в цьому випадку Києва, повинен подати цей заклад в списках як такий, який неспроможний виплатити зарплату.
Як вирішити ситуацію з заборгованістю у лікарні швидкої, мають розглянути й на комісії Київради.
двадцять першого грудня ми розглядаємо це питання знову. Має прийти виконуючий обов'язки головного лікаря, відзвітувати по їхньому баченню вирішення проблеми. Має підготувати департамент охорони здоров'я їхнє бачення вирішення цієї проблеми.
Нині у закладі працює майже півтори тисячі працівників. Після невеликого протесту повертаються до пацієнтів, бо, кажуть, розуміють свою відповідальність, але так само хочуть вчасно отримувати оплату за свою роботу. Наталя Кулик, Євген Задоя, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Марафон триває. Далі Яна Брензей з розмовної студії. Яно, будь ласка, передаю тобі ефір.